Всім привіт! І новини по грі Відьмак чотири починають вже з'являтись доволі часто. Раніше, ще півроку тому, нам взагалі нічого не було відомо, на якому етапі розробки зараз гра. Но тепер актори озвучання попередніх ігор вже наповну дають інтерв'ю різним журналам, де тизерять різні цікаві деталі гри та роздумують над майбутнім сюжетом. Нагадаю тобі, щоб ти підписався на канал, якщо бачиш це відео в рекомендаціях. А я не буду гаяти час, погнали! І також в мене виникло таке любопитне питання, і це тільки для реальних підписників каналу, які постійно мене дивляться, як щодо того, аби зробити нову рубрику на каналі, де порівнювати ігри минулого та майбутнього, допустим, Star Wars Battlefront дві тисячі п'ятого року і Battlefront дві тисячі сімнадцятого року. Я думаю, це хороша така ідея, і чому б не спробувати зробити декілька відео на таку тематику. Якщо ви згідні, то напишіть про все в коментарях. Актор Даг Кокл, той, що озвучував Геральта у грі Відьмак три та минулих частинах, дав нове інтерв'ю, під час якого поділився своїми думками щодо The Witcher чотири. У розмові з журналістами Кокл наголосив, що зовсім нічого не знає про сюжет гри Відьмак чотири. Актор припустив, що серія відійде від пригод Геральта і зосередиться на новому головному персонажу. Даг Кокл припускає, що студія може зосередитись на Цирі, яка опиниться в центрі уваги і стане головною героїнею The Witcher чотири. За словами актора, Цирі має здатність подорожувати між вимірами та світами, а тому йому було б цікаво побачити, як Відьмак чотири зосередиться на пригодах головної героїні. При цьому Кокл зазначив, що це лише одна з фанатських теорій, яку він бачив. Розповісти щось конкретніше про гру акторові немає нічого. Кокл також зазначив, що якщо Геральт ще колись повернеться у франшизу Відьмак, то він буде радий знову попрацювати з компанією C D projekt Red над озвучуванням персонажа. Я у захваті щоразу, коли C D projekt Red дзвонить мені і запитує, чи вільний я для цього. Моє серце трохи тремтить і підстрибує, каже Даг. Скажу чисто від себе, ну, знаєте, я не здивований такому рішенню або навіть теоріями, тому що ми ще до кінця не знаємо, чи правдиві ці теорії, чи ні, адже якихось офіційних коментарів розробники допоки не давали. В минулій грі Цирі дуже добре розкрилась як персонаж, і в книгах вона теж гарно прописана, тому чоб не зробити її головним персонажем наступної гри. Та й робити вже п'яту чи шосту гру про простарілого Геральта, ну, не саме краще рішення, коли вже є ще один відьмак, якого показали в минулій грі. Та й слідкуючи за ком'юніті гри, можна нерідко побачити, що Цирі є не менш популярним персонажем, ніж Геральт. Тож рішення зробити Цирі головним персонажем наступної частини Відьмак є доволі адекватним та хорошим рішенням. Давніше студія казала, що гра розробляється на сучасному ігровому двигуну Unreal Engine п'ять.
Відомо, що Відьмак чотири має кодову назву Project Polaris і насправді не матиме номера в офіційній серії. Приблизно через двадцять місяців після першого анонсу Polaris став ключовим проєктом C D Projekt Red. Згідно з консолідованим фанатським звітом компанії за третій квартал двадцять третього року, станом на тридцять перше жовтня, майже половина її співробітників працювала над Відьмаком чотири. Також зараз команда, яка працює над Кіберпанк, працює над новою грою про Відьмака. Крім Відьмак чотири, генеральний директор поговорив і про інші проєкти. Він розповів про гру Кіберпанк два, кодова назва Оріон, розробку концепт-арту якої вже завершено. За словами Адама, автори вже знають, якою буде друга частина. Працювати над Кіберпанк два буде команда, розташована у Бостоні. Допомагатимуть їй інші розробники, у тому числі з Польщі. Ще у розробці знаходиться ремейк першого Відьмака, а також нова гра по цьому всесвіту, створенням якої займається студія The Molasses Flood. Адам Кічинський каже, що у дві тисячі двадцять четвертому році автори працюватимуть одразу над чотирма іграми: Відьмак чотири, Кіберпанк два, ремейк першої частини Відьмака та ще одна гра у всесвіті Відьмака. При цьому голова C D Projekt Red зазначив, що у двадцять четвертому році компанія планує масу заходів, на яких можливо, а можливо й ні, поговорить про нові ігри та, можливо, затизерить деякі трейлери, скріншоти або тому подібне, щоб хоча б ми мали уявлення, як то все буде виглядати. Також Адам Кічинський розповів і про те, що в попередній розробці студії C D Projekt Red знаходиться ще одна гра в абсолютно новій ай пі. Раніше автори працювали лише з головними всесвітами Відьмак та Кіберпанк, проте тепер вони планують створити проєкт зовсім з нуля. Наразі гра має кодову назву Хадар. Вона знаходиться на рівні концепту і поки що не вступила у фазу розробки. Но яка б назва не була у гри, Відьмак чотири буде першою грою, наголошу, першою, багатоігрової саги, яка стане частиною нової ей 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 ар пі джі трилогії. Тож технічно у нас є підтвердження Відьмак чотири, Відьмак п'ять і навіть Відьмак шість. Як повідомляє видання ай джі ен, під час дзвінка інвестору Адам Кічинський зазначив, що до виходу Відьмак чотири Polaris залишилось щонайменше три роки. Спільний генеральний директор C D Projekt Red пояснює, що для цього проєкту нам, звичайно, потрібно додаткові зусилля через перехід на Unreal Engine п'ять, ну і розробку нових технологій, які будуть задіяні у грі. У запитаннях і відповідях інвесторів на початку цього року розробник C D Projekt Red фактично підтвердив, що ми не повинні очікувати дати випуску Відьмак чотири раніше двадцять п'ятого року. У відповідь на запитання про графік розробки нової трилогії президент Адам Кічинський пояснив, що для Polaris ми готуємо технології. Це перший проект, який буде випущено на новому двигуну Unreal Engine п'ять.
Є потреба додаткової роботи, щоб зробити цю технологію життєздатною для величезних сюжетних ігор з відкритим світом. Тож для цього проєкту, звичайно, нам потрібно додаткові зусилля. Другий і третій етап мають пройти плавніше, оскільки технологія стане кращою та інструменти вже будуть відпрацьовані. Наступне запитання таке: чи було б розумно припускати, що розробка Відьмак чотири займе більше трьох років? І Кічинський відповів: так, це так. Отже, принаймні двадцять п'ятий рік. Себастьян Калемба, колишній провідний аніматор The Witcher чотири, був оголошений ігровим директором цієї гри. Про це вони оголосили в Twitter, заявивши, що прагнуть підняти планку. C D projekt Red повторно підтвердив, що Відьмак чотири запустить сагу, хоча не було підтверджено, скільки ігор це включатиме. Генеральний директор зробив ці коментарі під час дзвінка про прибутки. Ми сказали, що буде нова сага. Звичайно, зараз ми підготовуємо першу гру цієї саги, але ми маємо на увазі більше, ніж одну гру. Перша сага складається з трьох ігор, тому зараз ми думаємо про більше ніж одну гру, але ми перебуваємо на стадії попереднього виробництва першої гри з другої саги про Відьмака. Зображення тизера цієї гри викликає багато теорій. Коли Відьмак чотири було вперше оголошено, у заголовку використовувалось зображення, яке ми маємо тут, зображення частково засніженого медальйона Відьмака. І це викликало багато дискусій про те, яка це школа та чи це віддав що-небудь. Як тоді повідомлялось, медальйон належить школі котів, що означало зв'язок із Цирі, оскільки вона потрапила у володіння ним після того, як відібрала його у Лео Бонхарта. Однак потім це було розвіяно у Твіттер, коли директор спільноти Марчин Момот позитивно відреагував на питання шанувальників, чи справді це медальйон зі школи Рисі. Ось і все. Наразі чогось дізнатись від розробників зараз достає багато зусиль, так як гра ще на стадії передрозробки, та й розробники самі до кінця не знають, над чим вони там працюють та що получиться в результаті їхньої розробки. Ну через такі інтерв'ю, різні зливи та від самих розробників інколи доходять до нас новини, які я вам власне й розказав вище. Гадаю, що гра дійсно переплюне свого попередника і наробить шуму не менше, ніж Кіберпанк на релізі. Ну, не в сенсі, що вона буде ж така ж погана, а якраз наоборот. Не буду вас довго затримувати, став лайк обов'язково, якщо ти додивився це відео до кінця і якщо ще раптом це не зробив, а я з вами прощаюсь. До наступних відео, па-па!